Купального сезону на міському пляжі Чернівців цьогоріч не буде. На території відсутнє укриття, а регулярні проби води з річки не тішать своїми результатами. Про те, де та як можна безпечно відпочити на водоймі, дивіться далі у сюжеті.
З травня водоймища Чернівців уже тричі проходили перевірку на якість. Попри регулярний забір води в Пруті, показники не тішать своїми результатами. Однак відпочивати на інших пляжах області повністю безпечно.
Станом на двадцять друге нуль шосте в нас тільки не відповідала одна проби води з місця відпочинку. Це Чернівецький міський пляж, який розташований по вулиці Донбасівській. Там він, він не відповідав по бактеріологічним показникам. Ну, як ми розуміємо, вода є одним із шляхом передачі інфекційних хвороб, тому обов'язково ми проводимо дослідження води по бактеріологічним показникам.
Небезпечні ж для відпочинку водойми маркуються відповідними знаками, зазначає Оксана Жук.
На рахунок купання ми по результатам завжди, якщо встановлюється відхилення, направляємо власникам, на якому балансі знаходиться або хто відповідає за утримання зон відпочинку населення на воді. Обов'язково ми інформуємо за нашими результатами, і вони встановлюють таблички щодо купання заборонено.
Попри те, охочих освіжитись навіть у брудній річці і зараз не бракує, кажуть рятувальники, тож щоденно чатують на недобросовісних відпочивальників.
Ну, наш, як рятувальників, це саме основне не допустити нещасних випадків на воді. У випадок, якщо люди навіть ігнорують вивіски чи от з радіоузлами ведемо трансляцію також про заборону купання. Ведеться спостереження за водою, тому що, як я вже говорив, що є охочі і в таку воду грязну залізти, і де не можна купатися.
Купання у брудних водоймищах передусім – це ризики для здоров'я, зазначають фахівці.
Купання – це потрапляння на слизові оболонки, це випадкове заковтування води. І ці всі, а передає вона інфекційні хвороби, які передаються, визивають дизентерію, вірусний гепатит А, сальмонельоз і багато інших інфекційних хвороб.
Тим часом рятувальники вкотре нагадують правила поведінки на воді та радять не забувати про підступність гірських річок зі швидкою течією.
Рекомендуємо купатися лише в спеціально відведених для цього місцях. При виборі місця відпочинку слід звернути увагу на те, що, на те, що якщо ви купаєтеся в гірській річці, наприклад, це Прут, ви маєте розуміти, що ця річка може нести різне сміття з собою. Це може бути як каміння, так і деревина стара, і вона може травмувати людину. Також, якщо ви відчуваєте, що сильна течія, краще не залазити в ту воду, тому що вода може знести людину. І ну, боротися з течією дуже важко.
До слова, через відсутність найближчого укриття на міському пляжі Чернівців цьогоріч купальний сезон не розпочнеться. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.